Красені та красуні усі на каналі 1+1. У столиці нагородили найкрасивіших за версією читачів журналу «Viva». Конкурс відбувся вперше за останні 3 роки із додатковими номінаціями. «Мамою року» назвали співачку Альошу. «Проривом року» став тренер проекту «Голос-діти» Monatik. У номінації «Гордість країни» перемогла тренер «Голосу країни» Джамала. Титул найкрасивішого чоловіка отримав мандрівник і ведучий каналу 1+1 Дмитро Комаров. А найкрасивішою жінкою втретє поспіль українці обрали тренера «Голосу країни» Тіну Кароль. І якщо про приватне життя Тіни Кароль відомо багато, то Дмитро Комаров поки що не звик бути під прицілом папараці. Наталка Гончарова намагалася це виправити.
Замість кросівок та футболки – туфлі та піджак. Замість племенного африканського поселення – палац культури та мистецтв.
И тут вот эти бабочки, все эти, весь пафос, все понты, но надо. То есть путешественник должен быть человеком, который адаптируется к любой среде обитания. Это гламурные джунгли сегодня у меня такие.
На премію вручення найкрасивіших мандрівник Комаров прийшов у супроводі чарівної білявки.
А как много журналистов не проверяют информацию и подпишут сестру женой.
У Дмитра є молодший брат та сестра двійнята. Це все, що він готовий розповісти про свою родину. А вашій дитині скільки років?
У меня нет ребенка. Нет, а вы хотели спровоцировать, чтобы я сказал, ага, сколько там тому, кто в Камбодже, не помню. <laughs>
Засекречена інформація цікавить найбільше.
Просто коли заходила також на канал, і там охоронці: "О, невеста йде, невеста йде".
Заголовки з назвами Комаров подарував дівчині небо неабияк засмутили чергу претендентів стати дівчиною мандрівника.
Мені з ними просто прикольно, весело і цікаво.
Наталя виявилася просто дівчиною з інтернету, яка написала свою зворушливу історію.
Чоловік загинув, і подорожі закінчилися. І я вирішила поділитися цими словами з людиною, яка це зрозуміє.
Это тоже то, что просто мне, как говорится, снесло крышу. Я восторгаюсь тем, какой она сильный человек. Хочешь, устрою тебе самый-самый кошмар настоящий. Ну, в хорошем смысле слова, это высший пилотаж. Мертвые петли, бочки, перегрузки. Наташа сразу выбрала этот вариант.
Такі соціальні проекти Діма вважає більшим досягненням, ніж усі взяті вершини.
Проектом своим в соцсетях «Чашка кофе», и вот мы собираем деткам на операции.
Благочинність та мандрівки, а не зовнішня краса, каже Дмитро, ті фактори, які принесли йому перемогу. Вакансія нареченої, яка готова ділити його з роботою, відкрита. Екзотичні красуні – не варіант. Яка національність дівчат найкрасивіша?
А вы сами разве не знаете ответ?
Ми знаємо, а от вам ви ж багато де були?
Подойдите, подойдите к зеркалу, и вы узнаете ответ.
Наталя Гончарова, Ольга Нескородяна та Тимофій Кощій, ТСН 1+1.